Доброго дня, панове! У цьому ролику я хочу зробити невеличкий урок по плюсам. Будемо сортувати дані у масиві. Чому урок? Ну, тому що я просто потратив деякий час на цей алгоритм. Будемо сортувати дані алгоритмом БУЛЬБАШКА, використовуючи імплементацію у C-подобному синтаксисі. Та будемо використовувати тип uint32_t, який є у хедерах cinttypes.h. Що ж, давайте створимо новий урок. Давайте створимо новий проект у нашій IDE. Та я використовую IDE Code::Blocks версії 17.2. Створимо новий проект, будемо писати консольний додаток для нашого уроку. Наприклад, Go, Next, C++, і тут пишемо назву нашого проекту. Це буде sort та Bible. І нажимаємо Next. Будемо збирати тільки релізну версію. Наразі дебажно, мабуть, особливо лізти не будемо. Нажимаємо Finish. І наша IDE створила для нас новий проект. Ось так виглядає дефолтний проект в IDE Code::Blocks. Я трошки зараз відформатую та зберемо наш тестовий код. Так. Знаєте, я не сильно полюбляю таби, тому я роблю все спейсами. Std. Std. Ось так. Пробуємо скомпілювати. Все у нас успішно збирається. Ось наш Hello World. І тепер додамо ще заголовок, який дозволить нам використовувати типи uint32_t. Так. І пишемо cinttypes. Для того, щоб використовувати ці типи. Пробуємо скомпілювати наш код. І бачимо помилку про те, що компілятор не підтримує стандарти 11 року. Насправді компілятор підтримує цей стандарт, але оскільки, бачите, пише, наразі у нас компілятор версії використовується середовище MinGW і компілятор GCC версії 5.1.0. А проблема в тому, що щоб вімкнути цей стандарт, підтримку цього стандарту, потрібно додати прапорець при компіляції проєктів. Як це зробити в IDE Code::Blocks? Дуже просто: заходимо в Builds, Projects, от є Builds, ой, вибачте, давайте покажу більш детальніше, Projects, Build Options, і тут є такий хитрий прапорець std C 11 11, C++ 11, який дозволяє вімкнути підтримку цього стандарту. Тобто код буде вже парситися з використанням цього стандарту та компілюватися. Також, як бачимо, є стандарти інших років, є C++ 98 року та 14. Будемо використовувати стандарт 11 року. Нажимаємо ОК та спробуємо знову цей код скомпілювати. Хопа, усе зібралося. Цей верх можемо забрати. Бачите, тут так і написано, що потрібний стандарт. Закриваємо це діло. І будемо писати наш масив, який будемо сортувати. Буде uint32_t data. І, до речі, оцей синтаксис такий, от, ось такий масив, білий масив, також доступний тільки для C++ 11 та вище. Робимо наш тестовий масивчик. І, не знаю, що там якесь двозначне число. Ось так. І пробуємо знову це діло скомпілювати. Далі нам потрібно визначити розмір цього масиву у байтах, у елементах для того, щоб алгоритм сортування зміг це опрацювати. Як це зробити? Дуже просто. Є така функція cout, яка показує розмір типу у байтах. У нас є два типи: uint32_t та похідний тип data. Uint32_t має розмір 4 байта, оскільки це int, а 32-байтовий. Тобто 4 байта або 1 байт 8 бітів. От. Я що сказав байт? Ну добре, 32 біта. І data має розмір, не знаю який. Давайте це поміряємо насправді зараз. Давайте просто зробимо такий. Потестуємо це діло. Std, cout, size of та поміряємо, наприклад, скільки насправді має розмір у байтах ось цей тип uint32_t. Int, це беззнаковий int 32-бітний, тому насправді скільки має int? 4 байта. Ну, ми все ж таки перевіримо, естественно. ST, бо нам треба надійно. Std endl. Давайте подивимося, скільки річ має у байтах. Нажимаємо "запустіть" і йдемо. Дійсно, оця штука має 4 байта. Це дуже добре. А тепер будемо міряти розмір нашого контейнера data. Std, cout, size of.
І подивимося, скільки ця штука має у байтах, сам масив, скільки займає, який має розмір. Нажимаємо скомпілювати і запускаємо цей код. Масив має розмір 48 байт. Це добре. Отже, для того, щоб знати, скільки все ж таки має наш масив у елементах, бо нам потрібно пройти по цьому масиву циклом. Тому, як зробити, дуже просто, треба size of data розділити на size of uint32_t. Давайте порахуємо, це зробимо поки що у вигляді тесту. Cout size of data розділити на size of uint32_t. І зробимо перевод строки endl. І подивимося, що там у нас виходить з цього діла. Подивимося. І наш масив, як бачите, має 12 елементів. Це дуже добра новина. Тепер, як ми бачимо, ця річ працює добре, але нам потрібно константне значення для цієї роботи. Потрібно, щоб не бити правильно. Давайте заведемо нову константу uint32_t, яка буде оце все рахувати. Де у нас data size. О, data size дорівнює size of data розділити size of на size of data. І ми маємо отримати те саме size, data size, маємо отримати, я це все видалю, маємо отримати uint значення, маємо отримати uint32_t значення, яке буде показувати розмір масиву наших у елементах. Це ми видалимо і спробуємо скомпілювати це знову. І що ми побачимо? Ой. Ой, вибачте, я тут помилився. Uint32_t. Ось так. Size of data розділити на size of uint32_t, і ми отримаємо. Так, проект успішно скомпілювався. І як бачимо, знову бачимо наших 12 байтів. Це дуже добре. Гаразд. Тепер зробимо вивод у цього діла у консоль. Я хочу подивитися, хочу побачити весь масив у консолі. Робимо for uint32, ой, uint32 a дорівнює 0. І потім a менше за Data size плюс плюс. Таким чином ми здійснимо кількість ітерацій у масиві рівну у циклі, вибачаюся, рівну кількості елементів у масиві. Std cout data a std endl. І ми отримаємо вивод цього масиву у консоль. Скомпілювати. Ой, якась помилка. А, во, бачу, тут не те, що треба вкорячив. Нічого страшного. Спробуємо скомпілювати це ще раз. І вивод. І бачимо весь наш масив у консолі. Все добре. Тепер потрібно написати алгоритм, який буде це діло буде сортувати. Void, ми створимо процедуру, яка не вертає нічого. Вона не буде приймати два аргумента. Це вказівник на сам масив data та його розмір у елементах. Bible. Та всередині пишемо uint32_t. І це вказівник на. Хай називайте це так само, це колізії ніде не будемо, але це нормально. Та константа значення uint32_t data size. Ось так. Можемо це зразу додати всередину, щоб це вже можна було використовувати. Ось так. Ой. Якщо ми зараз зберемо, нічого не відбудеться, тому що ми нічого ніяк дані не опрацьовуємо. Ось я успішно скомпілювався, це добре. Ой, ще зроблю, ще роблю, ось так роблю. Гаразд, давайте тепер тихенько писати сам алгоритм сортування. Давайте заведемо нову зміну. Заведемо нову зміну, яка буде рахувати кількість ітерацій сортування. Та зразу виведемо її вміст у консоль.
Тому що потрібно показувати ефективність сортування у кількості ітерацій. Так, напишемо так. Sort. Так. Counter. Та ось так. Що ми бачили, що відбувається з нашим алгоритмом. Да, спробуємо це запустити і бачимо, що sort counter наразі 0, тому що ми нічого не робимо ще поки що. Тепер почнемо перейдемо до самого алгоритму. Оскільки хто не знає, як це працює, насправді алгоритм сортування бульбашка працює дуже просто. Алгоритм проходить по існуючому масиву та методом перестановки міняє між собою числа, циферки у сусідніх елементах таким чином, щоб значення йшли здається, від меншого до більшого. Зараз я ще подивлюсь точніше. Так, саме так. Значить, йдуть від меншого до більшого. І алгоритм має два вкладних цикли. Перший цикл проводить внутрішню операцію, а зовнішній цикл проходить по зовнішньому масиву таким чином, щоб здійснити операцію до кінця. Кількість ітерацій для цього алгоритму вираховується наступним чином. Це n-1 помножити на n, розділити на 2. Це кількість ітерацій у найгіршому випадку. Тобто для того, щоб обрахувати, наприклад, 1000 елементів, треба 1000 мінус 1 помножити на 1000, розділити на 2. Це буде значення у гіршому випадку, тобто, що там прям йде прям святий рандом. А якщо там є вже відсортовані дані, то це буде зробити значно швидше. Насправді я дивився цей алгоритм, його імплементацію на Wikibook, там немає прапорця, який дропає зовнішній цикл, щоб не було холостих проходів. Я знаю, як це зробити, щоб холостих проходів не було. Я зараз це покажу і так, і так. Отже, переходимо далі до реалізації. Пишемо в середній цикл, зовнішній цикл for. Тут буде в нас зміна i, uint32, буде зміна i. Зовнішній цикл йде знизу до верху. Дорівнює data size. Ой. Data size.
Мінус 1. Потім значить йдуть знизу до верху. Тобто треба зробити, тобто і має бути завжди більше нуля. Саме так. І ітератор має йти вгору. Тобто, значення мають відніматися. Ось так. Бачите, як ідешка нам. Я чесно не люблю ці всякі ті постановки автоматичні, ну воно по дефолту йде, ну піде, я потім це підключаю. Бо насправді та ідешка практично не налаштована, я на відділі розверну і поставив так, що воно було. От, і тихенько працюємо далі. Як бачимо, uint32, uint32_t i рівно data size мінус 1. Тобто ми зразу цей цикл буде йти від зверху донизу, до нуля. І не до нуля, а до одиниці, насправді. Так, і далі тут ми вказуємо умову та що ми виконуватись. О, знову ж таки, тут треба додати пробіл. Так. І далі створимо ще один внутрішній цикл, який вже буде йти, працювати всередині, і буде йти від нуля до значення ось цього, до i. Тобто буде тако for uint32_t. У нас тут буде змінна j дорівнює 0. Вибачте, що так саплю щось, не знаю. Так. J. J має бути менше I. Та інкремент має йти вверх. Ось так. Давайте спробуємо це зібрати. На всякий випадок. Все успішно компілюється. І далі будемо писати сам алгоритм. Отже, ну, тут у нас буде if, де буде умова, за яким має відслідковуватися. Я нагадую, цей внутрішній цикл переставляє сусідні елементи в масиві для того, щоб здійснити наше сортування. Data J має бути більше за data. І внутрішній індекс має бути зі зміщенням вниз. J, тобто в більшу сторону. Так, плюс. І закриті скобки, і тут буде наша умова, де буде здійснена магія перестановки. Тут потрібно задати тимчасовий буфер для зберігання даних, буде uint32, ой, 32T, я трошки хвилююся. uint32_t буде, хай буде називатися temp.
Дорівнює і data j. І це, якщо, тобто тут про що тут йдеться? Якщо у масиві перевіриться елемент, якщо поточний елемент більший, ніж попередній, тобто під ним, тоді здійснюємо магію сортування. Отже, що ми це значення поточне зберігаємо у зміну temp, а далі потрібно замістити поточне значення від те, що було під низом, попереднім. Розумієте, так? Отже, треба data, тобто data j дорівнює. Треба data j плюс 1. Ось так. І все. І потрібно записати поточне значення у попереднє. Зараз покажу, як це зробити. Це у нас насправді ядро цього алгоритму, який здійснює перестановки. Data. Насправді цей алгоритм дуже схожий на алгоритм перестановки. Ну, він працює трошки по-іншому. Мені здається, він просто трошки простіше реалізований. Мені він більше подобається, якщо чесно. Так, дорівнює temp, присвоїмо наше тимчасове значення, яке ми зберігали ось тут, у 13 рядочку. Так, ось так. Насправді це весь алгоритм. Тому ми зараз спробуємо це скомпілювати і запустити. І подивимося, що вийде. Як ми бачимо, наш супер-мега алгоритм працює добре. Ну, це ще не все, пані і панове. Насправді є одна маленька проблема. Цей алгоритм має одне недопрацювання. Насправді, як бачимо, якщо ми додамо ще кілька ітерацій, ну, ми можемо це пізніше покажу, але проблема в тому, що цей алгоритм має холості проходи, тому що тут немає механізму, який брекає зовнішній цикл. Я тут додав оцей counter. Знаєте, що я зараз зроблю? Я вам скажу. Я зараз ще зроблю невеличку. Ми зараз це переходимо математично, скільки має бути проходів. Кажете, а counter там був? А ми counter то також не включали. Зараз ми ввімкнемо.
Має бути ось тут. Має бути ще, зробимо зараз тут ітератор, який буде показує кількість проходів. Counter і інкремент. І подивимося, скільки потрібно проходів, щоб порахувати щоб відсортувати оці дані. Запустіть, і усього в нас 66 проходів. Добре. І тепер, тобто, для того, щоб відсортувати оцей масивчик, нам знадобилося 66 проходів. Добре, тепер треба математично це обрахувати. Std, cout. Як я вже казав, sort. Щоб обрахувати кількість проходів за цим алгоритмом, потрібно використовувати наступну формулу. Calc. Потрібно data size. Возьмемо це в лапки, в скобки, вибачаюсь. Мінус 1 помножити на data size і розділити на 2. І це буде математична кількість значень, яка потрібна, щоб рахувати це діло у гіршому випадку. Давайте подивимося, скільки потрібно зробити ці операції. Як бачимо, алгоритм рахує максимальну кількість проходів, робить яку можливо. Гаразд, давайте трошки ускладнимо, давайте все ж таки додамо сюди кілька, очевидно, нормально відсортованих даних. Нагадую всім, цей алгоритм сортує зверху донизу. Як ми бачимо, всі дані тут від меншого числа до більшого. Давайте тут додаємо кілька цифр, які завідомо нормально відсортовані. Отако, зробимо. Тобто, як бачимо, ці дані сортувати не потрібно. Тобто, якщо алгоритм їх пробує по них пройти, значить він робить це у холосту, тому що це сортувати не потрібно. Скомпілюємо це діло і запустимо. Як бачимо, алгоритм робить холості проходи, тому що ці дані вже завідомо відсортовані. Ну, він насправді вводить дані коректно, але проходить по них в холостому режимі. Як зробити так, щоб алгоритм не робив холостих проходів? Дуже просто. Давайте заведемо зміну буліву. Знаєте, що мені подобається плюс, що є зміна, <laughs> що є тип bool. Да. Тут заводимо буліву зміну stop, яка равна false. І що це буде означати, якщо хоч один раз спрацювала умова, тобто здійснилася перестановка даних у масиві, це буде значити, це. Ой, вибачте. Я би трошки помилився.
Алгоритм буде працювати наступним чином. Якщо хоч один раз у цьому алгоритмі здійснилась перестановка, то зупиняти нічого не потрібно. Розумієте? А якщо не було нічого, тобто холосту пролетіли, це означає, що буде використовувати дефолтне значення, яке присвоїли ось тут. І тоді отут будемо здійснювати вихід з масиву. Де if stop. Ось так. І все. І це має вже нормально працювати. Давайте спробуємо. І, як бачите, усе працює. Замість того, щоб пройти 105 ітерацій, алгоритм здійснив усього 84. Тобто, як бачите, алгоритм працює тепер нормально. Ось такі, панове, справи. Ось такий алгоритм. Добре, я вам покажу, як він сьогодні реалізований. Я ще раз нагадую, ми приймаємо на вход два аргумента. Це вказівник на масив та розмір масиву у байтах. На все добре, до побачення.